Вийшов з капюшоном, доповідав. Ну я не могла ті фото виставити, ну вибачте.
Ну не виставляй, правильно, нащо воно?
Він взагалі з капюшоном вийшов.
Героїв і так знають в лицо.
Він мені казав: "Яна, не виставляй фото".
2 години. Все.
Так, які там питання? Це вся сесія, це було три питання? Чи ні? Три питання, так?
Я думав, що у нас конкурент появился.
Це сесія була, так? Я понял.
Апача воно в кущах з телефоном фотографирует.
Що?
Вас?
В смысле нам?
Ну,
Вона знімає щось в прямому ефірі. Ні?
Сфотографує і скинь.
Я думала, вона скриньку нашу фотографує, що ми вчора виставили. О, ну то це вже у вас питання конкретні. Я думаю, що це у вас була комісія тільки два питання, Анатолій Романович і Андрій.
Ні, є, так.
У вас багато питань?
10.
Ага.
Так.
Анжела вас просити буде щось на А? Що будете нам робити?
Я хочу.
Ні, то ми вже давали згоду, це технічна правка до рішення. Це оте, що по лікарні, так? Ні, це те, що по планшету 150. Ага. Там не міністерство проект рішення, не проект рішення, вони надавали рішення, а міністерство не погодило, міністерство економіки не прийняло пакетом, і знайшли технічну правку згідно того закону. Земельної ділянки Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Обладнання це рішення вже не
Під'їжджає мороз.
О, якраз таки є.
Ти йому дзвонили, так?
Да.
А Сергій буде? А хто буде? Мороз ще буде.
Хорошо.
Я там комісію сьогодні трошки питання по лікарні, там
Хорошо. Хорошо.
Чи виступає?
можна, якщо що таке, я знаю, дуже багато виступаючих, там поговорити.
Хорошо.
Бо Скорковський позвонив, що там по тему продовжу лікарні.
Зараз.
Сейчас, Марьяна, сейчас зайду, посмотрю. Хвилинку, сейчас захожу.
Да?
Так?
Так, значит, дивись, що тут у нас? Пасічник, правильно, Ніна Ігнатівна. Да, ну, блин, другого нема. Я думаю, там желіза не буде.
Вибори.
Все, давай. Кидай, кидай. Роблять вже покажуть. Це і потім ще на пасіка
Так, шановні депутати і запрошені, розпочинаємо роботу нашої комісії.
на великому
На порядок денний нашої комісії виноситься одне питання, це звіт комісії про роботу за 2004 рік і 10 питань. Питання, я думаю, ви всі бачили на сайті, які я не буду їх зачитувати, а приступимо до роботи. Хто за те, щоб порядок денний затвердити, прошу голосувати. Дякую. Дякую. Значить, перше питання – це <clears throat> про затвердження звіту. Значить, згідно положення про постійні комісії Жмеринської міської ради, ми повинні заслухати на своїй комісії звіт про роботу комісії. Хочу сказати, що комісія працювала дуже гарно цілий рік. Цілий рік у нас тільки дві комісії, які були, які мали по 4 члени, а всіх нас 5. Значить, всі питання, які виносилися на сесію, всі розглядалися і виносилися на розгляд сесії. До відома в нас не було розглянуто жодного питання.
Премія.
Всього розглянуто 83 питання. Ви знаєте, що це питання ті, які відносяться до комунальної власності. Не буду розказувати, які тут питання я переписала, які ми розглядали питання. Хочу сказати, що по всіх питаннях, які були пропозиції, зауваження, всі вони були внесені в протоколи, всі були взяті до цей. Також на засідання комісії слухалося і звернення громадянки Воздільської Наталії, теж взято його до уваги, внесено пропозиції, що заслухати і управління Розвитку і економіки. Це було гласно, це було відкрито, я думаю, що зауважень немає. Крім того, якщо є по звіту питання якісь, я можу цей. Ну, хочу сказати, що проведено 8 засідань, всі 8 засідань був Повишев, 7 засідань був Мороз Володимир Борисович і 6 засідань Войтович Юрій Володимирович.
Не сильно.
Так що молодці всі, я дуже задоволена вами, <laughs> що ви такі в мене дисципліновані. Крім того, ми затверджуємо сьогодні ще план роботи на 2024 рік. Вам ці звіт і план вам роздані. Ви прочитаєте чи читати вам цей план?
Ні, ми прочитаємо.
Не надо, прочитаємо. То хто за те, щоб звіт затвердити, прошу голосувати. Дякую. Дуже гарно, дуже оперативно. Значить, із 10 питань першим проситься Валерій Дмитрович про затвердження статуту КП «Браїли Комунсервіс» нової редакції, зміни юридичної адреси.
До присяги міської ради. Зміна юридичної адреси. СМТ Браїлів перейменовується в селище Браїлів в статуті. Вулиця Гагаріна перейменована в вулицю Миру. І технічна помилка була, це індекс поштовий був 23100, буде 23130. От такі зміни в статут вносимо.
Є запитання?
Просимо підтримати.
Немає? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Слідуюче питання про... Давайте відпустимо Анжелу Олександрівну, в неї одне питання тільки. Про внесення змін до рішення 52-ї сесії 8-го скликання 10 жовтня 2024 року про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Жмеринської міської громади.
Даним проектом рішення вноситься технічна правка до пункту першого рішення 52-ї сесії номер 1196, яким ми надавали згоду на прийняття в комунальну власність планшетів Міністерству соціальної політики. Значить, по тексту пункту першого слова Жмеринської ради змінити та викласти в новій редакції Жмеринської міської ради. Тому прошу підтримати і винести на розгляд сесії.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Значить, слідуюче питання в нас про внесення змін до структури загальної чисельності виконавчих органів Жмеринської міської ради.
Шановні депутати, вашій увазі надано проект рішення про внесення змін до структури виконавчих органів Жмеринської міської ради. Ці зміни стосуються виключно виконавчого комітету. А саме з трьох відділів пропонується створити два. Для того, щоб розмежувати, яка мета цих змін? Для того, щоб розмежувати і функціональні обов'язки між працівниками, тому що наразі є три відділи, в яких функціональні обов'язки стосовно, беремо щодо діловодства, опрацювання інформації, три відділи, в яких поділено, ну, кусочками, умовно кажучи, розкидана ця робота. Хтось відповідає за публічку, хтось за звернення громадян, хтось за вхідна-вихідна документація з юридичними і фізичними особами. Оскільки в минулому році ми почали працювати вже з електронним документообігом, ОПКОД, і по результатам цієї роботи ми бачимо, що необхідно зробити одну точку доступу, тобто одну точку входу всієї документації. І в зв'язку з цим пропонуємо внести зміни до нашої структури, створити два відділа. Один відділ – це діловодство, який буде виключно займатися систематизацією усіх видів інформації, яка надходить до міської ради, обробка строків виконання, надання відповіді, здійснення контролю, обмін інформацією з державними органами, юридичними особами, фізичними особами, моніторинг опрацювання, виконавці, строки і так далі. Інший відділ буде займатися виключно організацією, підготовкою засідань виконавчого комітету і засідань сесії міської ради. Оскільки це все зараз так у нас розкидано по цим трьом відділам, то ми вже так якби пропонуємо розділити ці функціонали на два відділи, які будуть займатися виключно по конкретному направленню в цій роботі.
То будуть якісь скорочення, людей будуть скорочувати?
Ні, кількість працівників залишається незмінною. Нічого не, ну, ніхто не звільняється, нічого ми не додаємо. Працівники, які наразі працюють в цих відділах, вони так і всі залишаються. Лише ми розмежуємо їхні функціональні обов'язки, щоб уже конкретно всі знали, що вони цей напрямок ведуть, інші працівники інший напрямок ведуть.
Трьох буде два.
Да.
Дуже добре.
Є запитання? Нема запитань? Якщо немає запитань, то за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Дякую.
Так, слідуюче питання у нас про внесення змін до програми «Приватизація майна комунальної власності Жмеринської міської територіальної громади».
Доброго дня. Значить, цим рішенням ми виключаємо з цієї програми два приміщення, які вже продані методом аукціону, а саме приміщення по вулиці Вілінського, 3 в місті Жмеринка і приміщення колишнього фельдшерського акушерського пункту в Брилянках. Вони продані, укладені кошти в бюджет уплачені, ну і просто їх викидаємо з цієї програми, вони вже нам не потрібні.
Так, дивіться, оце приміщення складу по Жмеринка, Одеська 134, це...
Це ми до нього дійдемо. Це окреме рішення.
А, це друге?
Да.
Я читаю про приватизацію, не те? Значить, по цьому питанню є якісь запитання?
Якщо воно вже продано, які питання?
Все.
Ціна, скільки продали?
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Значить, це приватизація. Про внесення змін до програми з комплексного благоустрою.
Да, даним рішенням передбачається збільшення фінансування по програмі на поточний ремонт існуючих контейнерних майданчиків для збору твердих побутових відходів. З чим це пов'язано? Пов'язано це з тим, що ми переходимо на збір сміття методом цих євроконтейнерів з круглими кришками і на колесиках, і для того, щоб привести, а ці контейнера, ну, повинні розміщатись на нормальних таких вже сміттєвих майданчиках, щоб їх звідти можна було звести, щоб були пологі спуски, щоб вони всі були огороджені профільним листом. Ну і відповідно збільшуємо фінансування по програмі на 2025 рік за рахунок зменшення фінансування на 2028 рік. Тобто ми не просимо ніяких додаткових коштів, ми не збільшуємо вартість програми, тобто в межах тих коштів, які по програмі затверджені, ми, можна сказати, граємо на роках. Тому прошу підтримати.
А що буде старими контейнерами?
Старі контейнера будуть ще використовуватись, тому що, ну, за короткий строк дуже, ну, скажімо так, важко перейти повністю облаштувати всі контейнерні майданчики по територіальній громаді. Будуть доставлятися там, де буде виникати потреба.
Ну, я маю на увазі, от наше підприємство, наприклад, у нас свої контейнера старі, ці кубові.
Угу. Треба замінити.
А це можна за рахунок міської ради?
Ну, я не знаю, треба подивитися, я вам так не скажу.
Вот. Якщо можна, будь ласка, замініть.
Ну, я понял.
Да.
Немає?
Ні, є ще питання.
Є.
А скажіть, будь ласка, дивіться, у нас є такі сміттєві майданчики, навколо яких знаходяться дома, поблизу там дитячі майданчики знаходяться.
Ви за Валерія дуже правильно.
От їх потрібно облаштовувати, на мою думку, їх потрібно облаштовувати, повністю закривати. З практики я бачу, в Вінниці реально є такі майданчики. Чи ви розглядали такі питання?
Розглядали таке питання і теж є такі закриті майданчики, деякі мої знайомі живуть біля таких майданчиків. Воно з однієї сторони ідея хороша, реалізовувати потрібно, з другої сторони багато хто Жаліються на такі майданчики, тому що сморід, тому що криси, тому що бомжі, бо є де сховатися і таке інше. Ну, це не подумайте, що це відмовка, щоб не робити.
Це потрібно робити, тому що там люди, які живуть, у них вікна виходять, наприклад, на ці майданчики, діти тут граються, ці пакетики літають по всій дитячій площадці.
Будемо надіятися, будемо робити. Ну,
І це все із-за того, що він просто не закритий.
да. Ну, в принципі, по
Я не кажу, що всі мають бути, але декілька їх дійсно треба закрити.
Жмеринцю важко знайти сміттєвий майданчик, де з вікон багатоквартирних житлових будинків ти б на нього не дивився. От, ну да, треба, да. Я з вами згоден спокійно.
Зверніть, будь ласка, на це увагу.
А там же є якась норма санітарної норми до відстані Ну.
Є.
Є санітарні норми також.
Ну, вони, я думаю, що не витримають багатьох.
Ну, в центрі города, от дивіться, давайте, наприклад, візьмемо в центр міста, от район Старого двору, там, де ми знаходимося.
Ну, біля Платоса, наприклад.
Дуже важко знайти місце, куди можна впихнути цей майданчик по санітарним нормам. Дуже важко.
І забрати його теж немає як.
І забрати теж немає як. Ну, стоять ці контейнера. Ну, десь кудись люди мають виносити сміття.
Добре, це слідуюче питання.
Більш немає запитань. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Слідуюче питання про покращення чи покладення виконання функцій ритуальної служби на КП Жмеринка Комунсервіс.
Значить, в 2000, я не пам'ятаю, якому, стоп, почекайте, це не те рішення, я вибачаюсь.
Так,
Так, да, все правильно. В 2013 році 32-м рішенням 6-ї сесії було прийнято рішення щодо покладання на Жмеринка Комунсервіс функцій зі здійснення благоустрою і утримання обслуговування території міського кладовища. Оскільки в складі тарифу Жмеринка Комунсервіс відсутні витрати на утримання сміттєзвалища, то в принципі цим рішенням, окрім того, тим рішенням також були покладені функції по ритуальній службі на Жмеринка Комунсервіс. Получається, коли це рішення дійсне, то Жмеринка Комунсервіс повинен здійснювати все на тому кладовищі. І функції ритуальної служби, і благоустрій, і утримання території, чого вони не можуть таких послуг надавати, тому що в них цього немає в складі тарифу. Тому цим рішенням ми знімаємо з них функції по благоустрою, по утриманню кладовища і залишаємо тільки функції ритуальної служби, відповідно до законодавства України про поховання і похоронну справу.
Є запитання? Немає? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. І слідуюче питання про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Жмеринської міської територіальної громади.
Управління культури і туризму переїжджає з того приміщення, яке воно займає зараз на Київській 1А, переїжджає на вулицю Грушевського, 23, тобто приміщення Піонерський дом, фактично так, щоб легше було орієнтуватися.
Будинок культури.
А?
Будинок культури.
Будинок культури, пробачаюсь, так. Да. В зв'язку з тим, що вони є окремим, також окремим управлінням, окремою юридичною особою, їм потрібно якось сплачувати орендну плату в розмірі 1 гривня на рік і також проплачувати комунальні послуги за себе. В зв'язку з цим вони мають укласти договор оренди на це приміщення. Для того, щоб укласти договор оренди на ці приміщення, того ми їх і додаємо в перелік другого типу. Вони мають право орендувати без проведення аукціону за 1 гривню на рік. Тому прошу підтримати.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую. Слідуюче питання про приватизацію об'єкта комунальної власності Жмеринської міської ради, приміщення складу за адресою 134 Г. Г.
Приміщення складу загальною площею 555 метрів квадратних є люди, які хочуть його купити, і тому виносимо його на аукціон і будемо продавати його відповідно до законодавства України про приватизацію державного і комунального майна.
Що це за приміщення?
Це приміщення складу, яке воно не використовується, пів приміщення фактично завалене,
Нагадайте нам, будь ласка.
Завалено, так.
ну, завалене і підтоплене, і ну, дано воно фактично ніяк не використовується.
Це туди до...
Біля того приміщення немає абсолютно земельної ділянки ніякої, тобто воно є окремо стояче і ну, немає там ні електроенергії, ні водопостачання, ні водовідведення, ну, в поганенькому доволі такому стані. То будемо продавати його, і стартовою ціною буде вартість, буде його балансова вартість.
Це яка вона, скільки складає?
Станом на зараз 706 тисяч 100 гривень без ПДВ. Тобто сюди ще накинеться ПДВ. Буде десь в районі 850 тисяч.
А що це саме за приміщення? Можна пояснити?
Ну, склад, це приміщення складу.
Бо ми не пам'ятаємо номера.
Ну, перед газовим, на вхід трошки вперед там.
Я не знаю, чи ви там були. Перед газовим, так. Да. Перед
Перед
Ми
газовим,
газом
були тоді.
да. Ну, перед газовим і, по-моєму, ще навіть воно, якщо перед Бравісом. Ще й навіть там, да.
Да, перед Бравісом там ворота і так.
Там є воно з окремим в'їздом, там.
меблева фабрика була.
Що-що?
Меблева була перед Бравісом, а це після неї, так?
Да. Ні,
Ми
Це ще перед нею, по-моєму. Я просто не пам'ятаю, де була меблева там, то я на меблеву орієнтуватися не буду, я не пам'ятаю, де там була.
впереді там є ворота. Впереді там є ворота.
впереді меблевої, да? Поперед меблевої.
Да. Впереді.
Ну, це Щоб не
Що там за Там, де
Ну, то зразу.
вулиця
ангар стояв, і там десь там якісь.
Дивись, коли в'їжджаєш там до ті ферми, ми це в'їжджаємо, і з цієї сторони воно так поперек стоїть, це одне здання. Ці всі здання.
Воно з рампою там, да?
через... Що?
Так, якась
Ні, не зараз, не зараз. А може є. А це при в'їзді на воротах?
є там. А?
При в'їзді?
Ні.
Приміщення зараз?
Ні, приміщення.
Рампа біля приміщення.
А,
Є,
Я зрозумів. Там і підвальне є приміщення.
да.
Да.
А я все зрозумів.
Все, це воно.
Я не знаю, а ти не був тоді?
І що ти? Да. Я не буду.
Ага.
Я зрозумів.
Ми тоді були в цьому, а тоді поїхали сюди. Якщо немає запитань, то за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Ще два питання. Коротенько. І слідуюче питання про надання дозволу на використання комунального майна. Це Яковець Катерина Васильівна, юрконсультант «Енергоресурс».
Доброго дня, шановні присутні. Даний проект рішення зумовлений наданням можливості міському комунальному підприємству «Енергоресурс» використовувати бензин марки А95, який був переданий нам згідно рішення Жмеринської міської ради Вінницької області номер 1266 від 19 грудня 2024 року про передачу матеріальних цінностей для генераторів. Саме передачу цього бензину на заправку автомобіля ВАЗ-2107 при використанні його Жмеринським РТЦК для оповіщення резервістів та військовозобов'язаних в кількості 200 літрів.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. І ще в нас одне питання про затвердження звітів про діяльність постійних комісій Жмеринської міської ради за 2024 рік доповідає Сокіл Ольга Анатоліївна.
Шановні депутати, дане рішення ви приймаєте щороку. Воно передбачає затвердження інформації про роботу самих комісій, а також результативну частину рішення, де передбачається взяття інформації п'ятьох комісій до відома і визнання роботи постійних комісій і голів задовільною. Прошу підтримати.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Єдине, що добавлю, що ця інформація, яку ви сьогодні затверджували по роботі своєї комісії, буде долучена до вашого протоколу, виставлена на сайті міської ради разом з протоколом, і крім того, ще в розділі постійної комісії міської ради.
Дякую. Дякую.
Все, да?
Все. Дякую за роботу.
До речі, всім проекти рішення.
Хорошо.
Хто прочитайте?
Я заберу Зараз я не забрав, я заберу.
Валер, це що я забираю? А, я На 15 література.
Там, Податкова каже, що видавати аж 6 числа.
Гуманітарна.
Я дзвонив в податкову, каже, що видавати 6 числа.
Валера, забираєш, я забираю.